Вітаю, мене звати Олена Концевич, це Перший міський, це «Що трапилось?», і сьогодні наша тема «Все краще дітям». Ми з вами в селищі Таїрово знаходимося, де населення приблизно 30 тисяч, і тут є дитячий садок, який називається «Журавлик». Ось ми біля нього стоїмо. Він розрахований на 78 дітей, але заповнений тільки наполовину. Однак неподалік ми бачимо синій паркан, за яким ведеться велике будівництво. Більшість батьків із передмість Одеси все-таки вирішують дітей віддавати до дитячих садків і до шкіл Одеси. Це всі знають. Але тим не менше, ще в 2020 році було вирішено, що дітям у Таїровому кудись потрібно ходити в дитячий садок. Журавлика їм, повторюю, мало, і вони вирішили ось велике будівництво розпочати дитячого садку на 90 місць. Давайте почитаємо. Одеська обласна державна адміністрація, замовник Одеське об'єднання ТДДД, підрядник. Пересувна механізована колона 15, Дунайводбуд. Цей підрядник у 2020 році отримав тендер на 34,5 мільйони на будівництво іще одного дитячого садка, який Таїровому начебто не дуже потрібен. В 2021 році поліція відкрила кримінальне провадження за розкрадання коштів, оскільки, ну, якось дуже жирно 34,5 мільйони. Але це ще не все. Цього року вирішили знову розпочати будівництво, добудувати таки цей дитячий садочок, але виявилося, що мало грошей. І тому буде оголошено ще один тендер, його знову, скоріше за все, виграє Дунайводбуд, ну, щоб закінчити оце от все. Як ви думаєте, скільки буде коштувати цей дитячий садок? Понад 80 мільйонів гривень. Ну, картиночка ми бачимо шикарна, дорого багато, якісь вежі, якісь шпилі, невідомо що. Загальна площа така, то початок робіт, кінець робіт заявлений на грудень 2021 року. Цього не сталося, як ми бачимо, тому що треба ще ж 90 місць, тобто це на 90 дітей. А тепер рахуємо. Понад 80 мільйонів 90 дітей. Це значить, діти Таїрова оцінюються одна дитина майже в мільйон. Це безцінні діти. Діти – це наше майбутнє. Але проблема в тому, що всі ці кошти навряд чи підуть на цей дитячий садок за такі гроші. Навіть з підігрівом підлоги, навіть цим ігровим майданчиком і навіть з цими басейнами, які тут в нас заявлені. Ну, Дунайводбуд розмахнувся широко. Тільки ми ж розуміємо, що кошти ці підуть йому в кишеню. Недарма кримінальне провадження було запроваджене, чим воно закінчилось, неясно. Але з широкого розмаху ми розуміємо, що, напевно, будівництво буде доведено до кінця.
Значить, щоб ви розуміли, оці от гидотні вежі за мільйон грошей під захистом СМТ Таїрова, СОП, прям номер. Я думаю, що якби дитячий садок «Журавлик» завалився разом з своїми всіма лавочками, нікому б діла не було. А тут, де деньги потрачені, тут прям СОП охороняє, ми ж розуміємо, що це солідне будівництво. 90 дітей, 90 мільйонів. Ми знаємо, що будівництво можна будь-яке почати і потім дуже довго на ньому варитися. Оце ми тут і бачимо. В документації додаткові кошти, які мають бути виділені на оцей проект, називаються коригування. Коригування чого? За 34 мільйони за 3 роки можна було збудувати, як на мене, ну, по 10 мільйонів 3 дитячих садки. Ну, нормально ж за 10 мільйонів садок? Ні. Йдемо подивимося, що відбувається в актуальному дитячому садку. Тут садок як садок, сад, город, краса, годівнички для пташок, собаки. Ми знімати особливо не маємо права на території дитячого садка, тут зараз дітей немає, але тим не менше. Ну, дитячий садок абсолютно облаштований, столики, лавочки і от <laughs> якісь страшні вежі, які фактично дусять на цей нещасний журавлик збоку, тому що, ну, журавлик – це собі журавлик, а оцей монстр за 80 мільйонів – це солідняк, це вам не про лавочки, це вам про добробут людей, які його будують насамперед, навіть не про дітей йдеться. Ну що ж, ми подивимося, чим закінчиться це прекрасне будівництво. І, як завжди, тримаємо руку на пульсі. А ви знаєте, що трапилось? Пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський.